Продав 40 кілограмів легосів за день. Думав, чесно, кому ті легоси треба, щоб знав, то я вже більшу б ціну, наверно, ставив. Але що, якщо я поставив стільки, то поставив. В общем, по 150 гривень, хто вспів, той вспів. Получилось у мене 40 кілограм. Це, звісно, небагато, я за нього більше дав, але не важно. Як мені має десь валятися, щоб то діти збирають, то ні. Ну, собі лишив, там кілограм 10 ще собі Вадим лишив в ящикові, а нащо мені 50 кілограмів? І це ось я попакував по коробках. Всім, хто писав мені, народ, хто там писав, я всім старався повідписувати, хто раніше написав, тому LEGO досталося. Хто пізніше написав, вибачайте, я старався в порядці живої черги, чи як правильно. В общем, хто хоче написав, хто хоче замовив, тому я напакував. Ще один ящик загубив легосів десь в сараї, був, єлі знайшов. Так що в общій сумі вийшло в мене 40 кілограмів якраз. Там плюс-мінус пару кілограм, ну, грубо говоря, 40 кілограмів. Це, виходить, кожна окрема коробка має їхати до кожної окремої людини. За якісь коробки вже заплатили, за якісь не заплатили, заплатять. В общем, позаплачують. Я, да, зразу кажу, що я наперед не відправляю, того, що в мене таке було, що 4 посилки я вам до той тиждень відправив, три забрали, одну не забрали. Людина трубки не бере і посилки не забирає. Зашибісь класно. Того зразу кажу, якщо вас влаштовує, ну, в принципі, хто вже взяв, того влаштовує. Такі діли. Так що, кому легоси треба, то вибачайте, вже немає. Кому треба інструменти Дніпро М, звертайтесь. О, може, кому такий компресор треба, можу продати по хорошій ціні. Я собі купив меншого, отакий більше є. Ну вже без коробки, бо коробка зайнята легосами. Так що, кому що треба, пишіть, звертайтесь. О, ще одне. В мене є Hot Wheels, може, кому Hot Wheels треба, якщо є потреба, теж можна продати. Там в мене штук 500 машинок Hot Wheels є. Подивлюсь, яка середня ціна, плюс-мінус, приблизно можу продавати. Якщо треба, пишіть в коментах, буду продавати Hot Wheels.